Угнів – найменше місто в Україні, що у Червоноградському районі на Львівщині. Тут проживають близько тисячі осіб. Попри це, місто багате на історичні пам'ятки. Зокрема, це костел Успіння Пресвятої Богородиці 1695 року та синагога в стилі модерн початку ХХ століття. Та окрім пам'яток, відомим в Угневі є аграрно-будівельний ліцей, єдиний у місті, де учні здобувають диплом спеціаліста. Навчатися у ньому можна не лише на факультетах, пов'язаних із будівництвом, а й отримати освіту кухаря. Так, вихідними у ліцей завітав шеф-кухар, популяризатор української кухні у світі Євген Клопотенко. Ресторатор познайомився із майбутніми кухарями та їхніми викладачами, розповів про свій професійний шлях, роздав автографи та поділився секретами приготування найсмачніших страв.
Знаєш, коли хтось питає, що таке смачно, це сукупність багатьох факторів. Це і те, де ти їси, з ким ти їси, і смак, ну то баланс кислого, солодкого, це вже така частинка.
Натомість викладачі познайомили Клопотенка із місцевою культурою та одягом.
Це також стародавня хустка.
Це, звісно, поки зав'яжеш, я не знаю.
От бачите, от така вона величезна.
Учениця ліцею Анастасія каже, що мріє осягнути всю майстерність кулінарії, а тому зустріч із зіркою була для неї особливою.
Я дуже рада, і я навіть не думала, що я ще зустрінуся з такими. Я дуже вдячна, що я думаю, ну, хто сюди захоче їхати по таких дорогах.
Невеличке місто, але всі наче ну, якісь унікальні. І в цьому якась фішка. Та й мені дуже... Я не очікував побачити тут так якісні витяжки, якісні столи, сувід. Я не очікував побачити сувід, тому для мене це показує про те, що підхід дуже крутий, і це дуже круто. Я вже не кажу про вигляд.
Справді, для учнів ліцею намагаються облаштувати ще комфортніше середовище та забезпечити усіх необхідним сучасним обладнанням, розповідає директорка навчального закладу Любов Осміловська. А побачити Євгена Клопотенка було справжньою мрією дітей.
Перша мрія як кухарів, які прийшли навчатися. Зараз ми проводимо харчування по Клопотенку. І сьогодні вони побачили відому людину і думаю, що на майбутнє вони будуть старатися, добре навчатися.
Організувати зустріч із відомим шеф-кухарем було непросто, але можливо. Для цього чимало зусиль доклав громадський діяч Богдан Працювитий. Так він хотів віддячити ліцею, який у перший місяць повномасштабного вторгнення Росії готував щодня близько 150 літрів вареників, млинці, солону та солодку випічку. Потім їжу передавали нашим захисникам на передову та вимушеним переселенцям, які знайшли прихисток у Львові.
Після там довготривалої співпраці і я дізнався про те, що Ліцей хотів би побачити свого кумира Євгена Клопотенка, який є доволі таки відомим в сфері кулінарії. І зв'язався з Євгеном, попросив, він відгукнувся, за що йому надзвичайно велике дякую.
У планах Богдана допомагати розвивати не лише ліцей та місто Угнів. У чоловіка ще багато перспективних ідей, які він хоче втілити у життя. Марта Занюк та Богдан Павлечко, телеканал НТА.